Хто випадково побачив вас голим і ви хотіли б про це забути? Близько п'ятнадцяти років тому я готував сніданок у своїй квартирі. Голий. Мабуть, я забув замкнути двері, тому що моя дев'яносторічна сусідка просто відкриває двері і заходить. Ми обоє налякали одне одного. Через три дні її син вийшов у коридор і запитав мене, чи хочу я взяти щось із її меблів. Очевидно, вона померла. Я не розповідав йому про той інцидент, але я майже впевнений, що саме я був причиною її серцевого нападу. Ну, зате отримав нове офісне крісло. Подруга, але лише тому, що потім вона розповіла про це всім однокласникам. Мені було дуже незручно. Мій новий сусід. Одного ранку щось загорілося на нашому задньому дворі. Я прокинулася і помітила дивне помаранчеве світло на стелі. Зрозумівши, що ще не світанок, і визирнувши у вікно, щоб побачити, що відбувається, я побачила полум'я на задньому дворі. Я встала, крикнула на свого чоловіка і побігла на кухню, щоб взяти вогнегасник. Потім вибігла на вулицю, щоб загасити пожежу. На жаль, я сплю гола, і я не думала про це, коли побігла гасити пожежу. Це змусило мене стати трохи dead inside, але принаймні я не померла в реальності, тому я швидко впоралася із цим. Подруга моєї нареченої. Ми з моєю нареченою тільки-но закінчили займатися сексом і почули, як наші собаки почали шаленіти у вітальні. Ми живемо в сільській місцевості без сусідів, тому я припустив, що це був олень або якась інша тварина, яка й збентежила собак. Був вечір, і я все ще був голий, коли підійшов до вхідних розсувних дверей, де мене зустріла подруга моєї нареченої. Упс, ми посміялися з цієї ситуації після того, як я зніяковіло втік у темряву. Це було наступного дня після фестивалю в коледжі, коли я мав вранці здати завдання. Напередодні ввечері я був добряче п'яний, тож попросив свого друга взяти моє завдання з моєї кімнати та здати його. Не усвідомлюючи цього повністю, я ліг спати голим, тому що було надто жарко, і прокинувшись, побачив, що моє завдання зникло. Я отримую повідомлення від свого друга, в якому він пише, що здав його. Відтоді ми ніколи не дивилися один одному в очі. Брат і тато мого хлопця. Поняття стукати їм незнайоме. Буду інвестувати в дверний замок. Це сталося близько двадцяти років тому, але одного разу мій брат увірвався в мою кімнату, коли ми з моїм хлопцем займалися сексом. І так налякав мого хлопця, що той миттєво кінчив. І тепер весь інтернет про це знає, лол. Чесно кажучи, мені дуже шкода тих, хто бачив мене голим. Бабуся мого чоловіка. Вона та моя свекруха дуже сильно тиснули на мене, щоб я дозволила їй бути присутньою під час пологів, коли десять років тому я народжувала свого сина. Тоді я погано вміла постояти за себе і поступилася. Вона спостерігала за усім процесом. Крім того, лікар чомусь відразу передав мого сина їй, а не мені або його татові, і це все ще дратує мене.
Мій колега на роботі. Я поспішала і забула замкнути двері в туалеті. Я стою зі спущеними штанами та голою дупою, повернутою до дверей, і намагаюся вставити тампон. Як раптом мій бідолашний колега відчиняє двері. Відразу вибачився та зачинив двері. Моя бабуся. Я не знав, що бабуся все ще в будинку, тому що коли моя мама йшла у магазин, вона завжди брала бабусю із собою. Але цього разу бабуся була у вітальні, коли я йшов на кухню. Своячка. Отож я стою і приміряю нові черевики, ковбойські чоботи з квадратним носком. Це єдине, що було на мені у той момент. Я стою обличчям до дзеркала і своєю голою дупою до дверей. Я не бачив, як вона увійшла, але почув, як грюкнули двері. На мій захист, я не очікував, що хтось прийде, і я ніколи не замикаю двері спальні. Особисто я знаю, що завжди потрібно стукати в двері, тому що ніколи не знаєш, чи буде стояти за ними голий чоловік, який приміряє ковбойські чоботи з квадратним носком. Бабуся мого друга. Вона облизала губи. Я протягом шести років танцювала у стрип-клубі, і якось до нас прийшов чоловік, який знав мого дідуся, і я благала його не розповідати дідусеві про мене, лол. Я вперше розповідаю цю історію. Минуло п'ять років, один місяць, один тиждень і шість днів з того дня, як я помер від сорому. Це був звичайний день. Я прийшов з роботи, налив склянку текіли чистої і вирішив прийняти ванну. Я пішов увімкнути воду, роздягнувся, і коли я залазив, я втратив рівновагу, схопився за завісу душу і впав у ванну. Але не тільки у ванну. Я також приземлився прямо на цей дурний гачок присоску, на який ви вішаєте свою губку. Коли я нарешті перевів подих, я помітив кров і запанікував. Я виліз з ванни на підлогу. Я думав, що проколов свою сідницю. Тож я зробив те, що на моєму місці зробила будь-яка розумна людина. Схопив свій мобільний телефон, увімкнув камеру, притулив його до стіни, натиснув запис і нахилився. Але освітлення було поганим, тож я виповз у вітальню до дивана, підпер телефон, натиснув кнопку запис і приблизно через три секунди в кімнату забігає моя собака разом із вигулювачем собак. Він бачить наступну картину. Я стою зігнутий перед камерою, яка знімає, як я розставляю свої сідниці, а по моєму стегну тече кров. Ну а потім я помер від сорому. Кінець. Вся моя родина. У сьомому класі я знепритомнів під душем і проткнув ногу насадкою для душу, ледь не потрапивши у стегнову артерію. Крик моєї мами підняв на ноги всіх, хто був в будинку. Мого тата, мою сестру, мого брата і його тодішню дівчину. Дідько, якщо чесно, я вже й забув про цей випадок, але цей тред змусив мене згадати про нього. Це було дуже травмуюче. Наскільки загострена ця насадка, якого дідька? Моя мама. Я випадково надіслала їй фотографію, призначену для мого теперішнього чоловіка, на якій був зображений його пеніс у моїй вагіні.
Коли мені було близько двадцяти двох років, я вийшов з душу, і поки я витираюся, я повертаю голову і бачу літню жінку, яка стоїть у під'їзді сусідньої будівлі і дивиться в моє вікно. Я впевнений, що їй сподобалося шоу, але вона відразу повернула голову, зробивши вигляд, ніби вона дивиться на небо. Навіть не обернулася, щоб піти, а просто подивилася в інший бік. Це було так ніяково. Після цього я часто бачив, як вона довго підмітала у під'їзді, напевно, сподіваючись потрапити на ще одне піп-шоу. У мене був рак яєчок, тож кілька жінок бачили мою мошонку. Мені було їх якось шкода, і я завжди намагався жартувати. Одна лікарка запитала, чи хочу я протезне яєчко замість того, яке вони видаляли, і я відповів їй, що хочу, але тільки якщо воно буде з Bluetooth. Я випадково зустрів декого зі свого офісу на нудистському пляжі. Вона була там зі своєю родиною. Якщо чесно, то мені в цілому байдуже, але ми ніколи про це не згадуємо. Мама моєї дівчини у старшій школі. Вона зайшла в кімнату, коли я був глибоко всередині її доньки. Так, щось подібне сталося зі мною. Вона хотіла стояти біля дверей і розмовляти зі своєю донькою, поки та лежала на спині з піднятими ногами. Мені зробили обрізання у віці семи років, і хірург зав'язав шви таким чином, що на лінії рубця залишилося кілька шкірних вузлів. Ну, коли мені було вісімнадцять, я зайшов у свій обліковий запис на сімейному комп'ютері, щоб надіслати фотографії свого ерегованого шланга іншому хірургу. Я навіть не знав, що моя тітка, яка була адміністратором, мала повний доступ до видаленої папки з мого облікового запису. Тож моя тітка побачила мій ерегований шланг, а потім надіслала фотографії моєму татові, який вже потім сказав про це мені. Мені довелося пояснювати йому, що саме сталося і як я ненавиджу бути обрізаним. Я досі не можу повністю з цим впоратися. Група моїх друзів спостерігала через вікно підвалу, як я втрачаю цноту. Не питайте. Щоб зробити ситуацію мільярд разів гіршою, вони сказали іншому другові, якого там не було, що вони дістали трохи трави, і якщо він теж хоче, йому потрібно якнайшвидше бігти у той самий підвал, поки вона не закінчилася. Він спустився по сходах підвалу, налякавши нас. У паніці я схопив її штани, які були мені замалі. Тож я стрибаю на одній нозі голий, намагаючись надіти дівчачі штани, і всі це бачать. Якщо спробувати знайти якийсь позитив, то ніхто ніколи не глузував з мене через цю ситуацію. Мій сусід працює з курами, тому він часто залишає нам забраковані яйця біля заднього входу. Це сталося під час карантину у Великій Британії. Ми живемо в сільській місцевості, де ніколи не відбувається нічого особливого. Я щойно закінчила тренування і вирішила відразу роздягнутися, щоб піти в душ. І це була моя помилка. Він побачив мене, а я незграбно спробувала прикинутися, що я не гола, сховавшись за велосипедом і помахавши йому рукою. Я гадки не маю, чому я це Зробила. Він відвів очі, усміхнувся і, йдучи геть, озирнувся, наче хотів сказати: я все бачив. Після того я намагалася максимально уникати цього сусіда. Хлопець моєї мами. Він також батько мого молодшого брата. Він навмисно ловив мене голою, періодично заходячи у ванну, поки я приймала душ. Так, я точно хотіла б не пам'ятати усього цього. Батьки колишньої дружини. Ми спали голі в їхньому домі. Я прокинувся, а потім втратив свідомість, і мені знадобилася невідкладна медична допомога. Коли я прийшов до тями, біля мене на ліжку були медики і моя колишня дружина, а її батьки стояли у дверях. Я все ще був голий. Крім того, я обмочився, коли втратив свідомість, тому моя колишня поміняла простирадла, поки я був без свідомості. Якось так. Якщо чесно, я не дуже соромлюся бути голим перед іншими людьми, але це був справді поганий досвід. Мій колишній найкращий друг. Я навіть не була голою. Ми пішли у басейн під відкритим небом, і я забула верх від свого бікіні, тому просто плавала в бюстгальтері. Пізніше він розповідав усім в школі, що бачив мене в нижній білизні. І, звичайно ж, всі думали, що ми з ним переспали. Я думаю, що це була його помста за те, що я відмовила йому за три роки до того. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.